Цар Лев, українська народна казка текст читає Сергій Рибачок: зібралися якось звірі на нараду, щоб вибрати царя довго міркували, сперечалися, але й так і не змогли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого і сильного, але й мудрого та чесного правителя, виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, а й по справедливості судити. Тоді найкраще для цієї посади підходжу я, задер хобо та слон. Ніколи нікого не ображу і маю неабияку силу. Якщо оберете мене, не пошкодуєте. Почув це Лев і заперечив Як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого та найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійняли галас. Нечувана зухвалість, нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні, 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 кричали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжні невдаха. Треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував Олень, проголосуймо по-справедливому хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині. Якщо лев по жолодю, яких горіхів буде більше, той переможе. Чудова порада, погодилися всі, і миттю почали шукати хто жолоді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилося порівно. Що ж тепер робити? почухав за вухом ведмідь. Влаштуємо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігати, але це не означає, що вони гірші за спритників. «А вже ж», – погодився гірачок, нехай краще помірюються силою. Думаю, так буде справедливіше. Відчуваючи поразку, руда засумувала, але потім запропонувала хитре рішення. Що ж, мовила солоденьким голосом, нехай буде по вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються, тільки не приходьмо дивитись на бій. Аби не заважати суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переможе. Усі погодилися. Як настала ніч, слон притулився до дуба і заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися і підвестися. Побачила це лисичка і побігла до лева. Слон заснув! повідомила руда. Негайно перегризи дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що ти його поборов. Гаразд, зрадів Гривастик, але сам не впоруюся з такою роботою. Треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишачої нірки, пообіцявши сіреньким велику миску сиру, переконала допомогти в нелегкій справі. Гризли, гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця. Потомилися і зуби в сіреньких побіліли. Що робити? запанікувала руда. Глянувши на рожевий горизонт, скоро сонечко прокинеться, а потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. Аго, Клешоногий!» – загукала. Допоможи мед із дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою, щойно бурив виліз на дерево, крислате, затріщало і похилилося на землю, а з ним і сплячий слон. О полудні лісові мешканці прийшли на місце бою. Побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер до гори голову. Ось наш цар! вигукнула лисичка. Найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не залишалося, як змиритися з новим ватажком.